Всім привіт! Я хочу вам розповісти про дуже цікавий житловий масив, який називається Любава. Я зараз знаходжусь на зупинці. Там у нас Новогуйвинське. Ось масив, який я вам хочу запропонувати. Там у нас Озерне. Тут у нас озеро, за яким масив Трудівник. Поїхали дивитися. Показую вам найдешевшу земельну ділянку в цьому масиві. Значить, це в нас 12 соток. Друга ділянка від дороги, по якій ми йшли. Всі ділянки в цьому масиві по 12 соток. Є ОСГ, є садівництво. Ця під садівництво 12 соток, 8700. Друга від дороги, по якій ми йшли. За нею третя земельна ділянка буде 10,5, 12 соток. І за нею четверта земельна ділянка 12 соток, також під садівництво 8700. Найдешевші ціни в цьому масиві. Є ще ділянки, є ділянки 10, 12, 18, 15 тисяч. Але це зараз ми пропонуємо найдешевший. Встигніть купити місце, класно, озеро, маршрутки, транспорт. Телефонуйте.